Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні дискуємо. Дискуємо трактором МТЗ. Денис тренується на своїх городах. Трошки важкувато йому тягнути ці диски. Ну як, не настільки важко, як пробуксовує. Треба чуть-чуть гідравлікою підсмикувати. Але нічого. Правда, трошки негарно ззаду виходить, бо на катках немає тяг. І вони, виходить, не жмуть катки, а просто вони на цепові там, через що вони грають. Ну, глибина, я вам скажу, хороша тут. Можна навіть і мілше, але вже пройшли дощі, то воно зараз добре дискується. Ну, такі трошки горбик, ямка виходить. Ну нічого. Все одно будемо орати. А може потім, як підсохне чуть, то візьму малого та й малим порівняю, щоб не було таких цих тут ямів. Ну, от така робота. Ходить шостою пониженою. Скоріше вже ніяк.
Ну, ось якось так. Так працюємо. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Підписуйтесь, коментуйте. Всім здоров'я, миру, удачі. До зустрічі!